Любі малята, вітаю вас! Відгадайте, будь ласка, про кого сьогодні заняття? В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Їжак, звичайно, це так. А пам'ятаєте, ми вчили віршика? Їжачок хитрячок, із голок та шпичок. Пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такого їжачка веселуна я вам сьогодні пропоную намалювати. Розгляньмо його. Цей їжачок схожий на півкулю. У нього є мордочка, на ній носик і оченята, вушка. У їжачка тіло вкрите шпичками-колючками. Їжачок маленька тваринка. Але бігає він дуже швидко. Ось такий красунчик. Любі малята, зараз я вам покажу, як можна зобразити їжачка. Для цього я вмочую пензля у воду і набираю на пензлик коричневої фарби. Їжачок має форму півкола, тому я просто посередині листка провожу пряму лінію, трошки до носика залишаю місце і провожу півколо, трошки менше, і зафарбовую. Зафарбовую або лініями, або мазками. Вимиваю пензлика. Тепер візьму чорну фарбу для того, щоб було видно носика, око, дві лапки спереду, дві лапки ззаду.
А зараз цими ж примакування я зроблю голочки. Спочатку по всьому півколу, по всій спинці я прикладаю рівнесенько пензлика, і він робить такі охайні однакові голочки. І тепер я такі самі голочки прикладаю на тіло, на тулуб їжачка. І в нас виходить їжачок в голочках. Для того, щоб малюнок получився більш яскравішим, такими самими примакуваннями подивлюсь на фарбу, угу, підсушена, додаю воду. Такими самими лініями і примакуваннями я спробую зобразити травичку і квіточки. Ми з вами робили вже довгі лінії, водичка, фарба, довгі лінії. Їжачок – це маленька тваринка, його в траві може бути і не видно. І короткі лінії траву показують. Трава може бути високою, стебла довгими, а може бути коротенькою. І зараз вимила пензлика, я візьму яскраву фарбу ось такими примакуваннями я намалюю квіточки. Ось такі, як колосочки. А що іще з такими примакуваннями ми з вами робили? Згадаєте? Так. Ми робили сонечко. Для цього підійде ця жовта фарба. Я набираю її, малюю невеличкий кружок і такими самими примакуваннями виконую промінці сонечка. О, яке рівнесеньке воно красиве получилось. А що ми робили лініями? Ми можемо показати Хмарки, небо. Набираю чистим пензликом синю фарбу і показую хмарки. Для цього може підійти або пряма лінія, або хвиляста. Ось так. Як вам більше сподобається, так і зробіть, щоб їжачку було весело гуляти в своєму житлі, в своєму просторі, і він був щасливим. Любі малята, їжачкові сподобалось малювання, а вам? До зустрічі!